Почнемо це служіння. Дорогий Небесний Отець, ввіряємо це служіння в Твої руки і молимося про хід і напрямок в цьому служінні. Нехай Дух Святий скеровує наші серця, і я молюся, щоб кожен з нас отримав відкриття з небес і потрібне духовне харчування в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Я хочу відкрити е, з вами разом місце Писання, яке записане у другому післанні апостола Павла до Коринтян, четвертому розділі, тринадцятому вірші. Це тринадцятий вірш, якщо бути більш точно. Апостол Павло говорить: «Та мавши ж того духа віри, за написано, я вірував, через те говорив, і ми віруємо, тому й говоримо. Вірував я, через те говорив». І я вам хочу сказати, це слова з Старого Заповіту, які провів апостол Павло зараз у даному вірші. Цитуючи ці слова, він говорить: я вірував, тому говорив, слова пророка, цитуючи. А сам говорить: і ми віруємо, тому говоримо. Я вам хочу сказати тепер, в нинішній час, ми з вами можемо в унісон з апостолом Павлом повторити. Ми віруємо, тому говоримо. В більшості кожен, хто е, має якісь переконання життєві, він їх висловлює. Іншими словами скажу, будь-хто, хто має якісь вірування, він їх рано чи пізно буде відкривати, він буде висловлювати. І тому нам потрібно зрозуміти, що християни повинні мати фундамент, повинні мати розуміння або основ, основи у своїй вірі. Вони повинні розуміти, на що вони покладаються, що є основою їх переконань. І якщо ми визначимо, в що ми віримо, то нам потрібно це говорити, відповідно до цього місця Писання. Так от, я вірував, каже Павло. А в що сьогодні ти віруєш? Або кому ти сьогодні віриш? Є такі, ну, е, люди, яких запитаєш щось про те, в що вони вірять, вони не знають, що відповісти. Перше, ми віримо в Ісуса Христа Воскресшого. Ми віримо, що Він жив на землі, ми віримо, що Він е, помер за гріхи людей, ми віримо, що Він воскрес і нині сидить е, по правицю Бога Отця. Це моє вірування. Я вірю, що Він господствує в моєму житті і що Він живий донині. І тому я живу так, так як я живу. Ось, ось моє головне вірування. Я вірю в покликання Боже на моє життя, на життя інших людей. Я вірю в захист Господній. Я вірю в Святе Писання. І я вірю в живу Біблію, яка є світлом для моєї ноги. Я вам хочу сказати, що багато людей не можуть сказати чітко, в що вони вірять. Люди у світі говорять, що нема кому довіряти тепер. А це правда, бо світ досить нестабільний. Багато брехні, багато ненависті, багато е, неправди різного роду. Да? Люди розчаровуються у всьому і вся. Але я вам хочу сказати, Справжнього християнина, християнина, який вибрав слідувати за Богом, у нього немає основи для розчарувань. Чому? Тому що Бог ніколи не підводить. І тому ми можемо вірити Богові завжди. І ми повинні вірувати Йому. Так от, для того, щоб ми мали мир в серці, нам потрібно визначити, визначитись, у що ми віримо, кому ми віримо. І є основоположні такі вірування в житті християнина, які він повинен для себе визначити. Ну, це спасіння, да, це отримання вічного життя. Віримо, що ми отримали вічне життя. Якщо так, то ми маємо вже надію, ми маємо радість в серці. І це, це основа нашої віри, що нас чекає небеса. Також ми можемо мати основу, знаєте, те, що Бог, Він реальний кожен день, що ми знаємо, маємо з ним дотик кожен день. Ми, ми будемо мати, якщо ми маємо це вірування, ми будемо мати якісне молитовне життя. Тому що ми будемо знати, що Бог, Він не лише в зібраннях, Бог не лише в якихось публічних міроприємствах. Бог з нами тоді, коли нас ніхто не бачить. Ми будемо розуміти, що Бог живий і Він вездесущий. Да? Якщо ми так віруємо, то наш образ життя буде відповідний. Да? Ми будемо себе вести правильно, добре, щиро, навіть тоді, коли нас всі не бачать. Ми будемо просто перед Богом жити. І це от вірування буде направляти наші кроки. Далі. Нам потрібно визначити, наприклад, хтось хворіє якийсь, якийсь період часу. Да? Вам потрібно дізнатися в Писанні або вибудувати своє вірування стосовно от цієї частини вашого життя, фізичного здоров'я. Що Господь про це говорить? Як Ісус Христос спілкувався з хворими людьми? Що про хвороби говорить саме Писання? Що в Старому Заповіті написано? Що в Новому? Тобто повністю зануритись в Слово Боже і визначити, от в що ви вірите на основі Слова Божого стосовно свого здоров'я. Я вірю, що ви перейдете до правильних висновків, і це дасть мир в серці, ну, у ваших обставинах. Хвороба вас не зламає. І більше того, ви можете вийти переможцем завдяки тому, що зробив Христос на Голгофському хресті, і подолати будь-яку хворобу. Це дуже важливо. І я сьогодні хочу запитати всіх, хто є тут у зібранні, всіх, хто нас слухає в інтернеті або в онлайні, де би, де би зараз ви не знаходились і де би ви не слухали цю проповідь, просто задумайтесь, на чому ви сьогодні будуєте. Я хочу прочитати разом з вами в Євангелії від Матвія такі слова. Сьомий розділ Євангелія від Матвія, з двадцять четвертого віршу описується історія, яку ми зараз з вами прочитаємо. Сьомий розділ, двадцять четвертий вірш. Отож, каже Христос, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялась, і на дім той кинулась. Та не впав, бо на камні був він заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась, і він упав, і велика була та руїна його.
Я хочу на цьому зупинитися. Недавно, приблизно місяць тому назад, в середині літа, в російській провінції, да, в Іркутській області, якщо не помиляюся, у місті Тулун стало, сталося таке от велике наводнення, да, фактично трагедія. Майже все місто пішло під воду. От, всі приватні будинки були затоплені, п'ятиповерхові будинки майже до половини були залиті водою. Тобто декілька тисяч людей просто евакуювали. І знаєте, по якій причині от прийшла оця трагедія, по якій причині зруйнувалися будинки людей, які, ну, все своє життя жили там і вкладували час, сили, ресурси у своє майно, в свої, свої будівлі. Чому все це порушилося в один момент? Тому що люди, які проєктували дамби, вони зекономили. Вони не звели правильну основу в тій дамбі. Вони дали мінімум, ну, наскільки це було висвітлено, не знаю, наскільки це правда, але просто побачите у цій історії принцип один такий, да, який відповідає о, о тому, що ми з вами прочитали тільки що в Писанні. По звіту, чому могла вода прийти в це місто і зруйнувати його, було написано наступне. При будівництві дамби дали мінімальний рівень там того бетону, і от, от, от тій дамбі дали відповідний такий статус, знаєте, як при маленькій річці. Але там була велика річка. І повинно було проєктування бути зовсім іншого характеру. Тобто треба було дати більше бетону, зробити добру основу, для того, щоб ніяка вода не наперла і не змогла зайти в це місто. Оскільки люди зекономили, вони втратили все. Ну, фактично, це, може, не самі люди зекономили, це чиновники зекономили, або держава зекономила, але то, на чому зекономилося, ніяк не, не відобразилося на добробуті. Навпаки, принесло ще більше проблем. Чому? Тому що е, наслідки були великі, і як фінансові, так і втрати людські, і емоціональні. Так от, оця історія, про яку я з нашого теперішнього життя, да, і історія з Писання нам говорить про те, що економити на основі або на тому, що тебе може зберегти від зруйнування, ми не маємо права. Тому що прийде відповідний час якесь випробування. І випробує основу. Основу, на якій ти будуєш. Так от, щоб ми могли устояти, нам потрібно слухати Боже Слово і виконувати. І я хочу додати вам. Нам просто треба зрозуміти ще також, на чому ми будуємо. Ми можемо будувати на, на своїх здогадках, але нам потрібно будувати на тому, що сказав Христос, на тому, що сказав, сказав апостол. Будувати на тому, що е, устоїть, а не просто на якісь людські теорії.
Деякі люди говорять, ну, врач сказав, що це, це може допомогти мені. Це добре, що врач, що ти консультуєшся з врачем, але е, його слова не можуть бути кінцевим авторитетом для тебе. Кінцевим авторитетом для тебе має бути слово Господа. Є така пісня, чим, чим словам повіриш ти? Я буду вірити кому? Або чим словам? Слову Господа. Давайте брати за основу саме Його слова, саме Божі слова. Коли ми хочемо е, мати якийсь результат, ми повинні мати надійну основу. І слова Божі – це найнадійніша основа, яка тільки може бути. Слава йому за все. Так от, якщо ми з вами визначимо вірування на основі Божого Слова, ми будуємо правильно. Прийдуть вітри, паводки, вони не зрушать нашу основу. Так от, якщо ми вже визначилися з віруванням, це дуже добре, але це ще не кінець. Апостол Павло говорить в цьому місці Писання, яке ми прочитали на самому початку проповіді, яке я прочитав на самому початку проповіді. Вірував, тому я говорив. Вірував, тому я говорив. І ми віруємо, тому говоримо. Давайте цей принцип також будемо застосовувати у своє життя. Давайте будемо сповідати те, у що ми віримо. Щоб інші люди знали, у що ми віримо. Щоб інші люди знали, що ця людина може прийти і помолитися за хворого. Чому? Тому що вона вірить, що Бог зцілює. Так от, якщо ми віримо, то ми можемо говорити, я вірю, що Бог зцілює сьогодні. І я це сповідую. І коли люди вже з тобою, які з тобою спілкуються, вони будуть знати, що ти віриш. Ти віриш, тому ти говориш. І, то, і в відповідний період часу це тобі зіграє на руку. Тобто і на славу Бога. Тому що люди будуть просити, щоб ти молився з них, або буде зцілювати тих людей через тебе. І це стосується всього. Ми повинні вивільняти свою віру через уста. І деколи це не завжди потрібно робити публічно, це деколи треба робити для самого себе. Говорити те, в що ти віриш. Коли приходять випробування, кошельок украли, зарплату не додали. Говорив то, що ти віриш на основі, на основі Слова Божого. Що? Бог мене не покине. Бог мій забезпечитель. Господь пастир мій, і я буду на яких? Злачних пажитях. Да? Я буду мати найкращу поживу. І як би там не виглядало все навколо мене, я знаю, що якщо я покірний Богу, в моєму житті буде все добре. Незалежно від того, що тут відбувається, які потопи навкруг мене. Чому? Тому що в мене є основа. І я вірю, що мій Бог, Він є моє джерело, Він є моє забезпечення. І як би там диявол не намагався збити мене з толку, в мене надійна основа. Я вірю в це і я говорю це. Але коли вкрали кошельок, о Боже, що ми будемо робити цей місяць? Як нам вижити? Що тепер буде? Я вже не знаю, що я маю робити. Знаєте, і якщо от такий галас починається, да, от, фактично ми говоримо не те, в що ми віримо. І ми збиваємо себе з оцього, вибиваємо себе із колії віри. Що відбувається, коли поїзд сходить з колії? Він та з рельс може розбитися взагалі, якщо на скорості летить, на швидкості такі летить. А якщо Він просто зійшов з рельс, він просто забився в траві, він ні, ні туди, ні сюди не поїде. Якщо нас диявол вибиває з колії віри такими словами, все, я не знаю, що робити, як мені далі жити, тоді ми з вами, знаєте, як, як застрягший потяг у полі. Ні туди і ні сюди, ми не знаємо, як себе вести. Але ми можемо зупинитися і сказати, да, неприємна ситуація, да, диявол щось накоїв, да, можливо, я оступився. Але що мені робити? Господи, я вірю, що ти мій обезпечитель, я вірю, що ти прощаєш гріхи, я вірю, що з тобою найкраще. І навіть якщо я буду чогось полишений цей місяць без грошей, да, я знаю, що ти не даш мені пропасти. І ти просто говориш Богу всі слова, довіряєш йому це, і ти віриш, і тому говориш, і те говориш, у що віриш. Розумієте? Це дуже важливо, щоб ми не, не міняли то, в що ми віримо, і говорили то, в що ми віримо. Розумієте? Це дуже важливо. Ну, не міняли, я маю на увазі, щоб ми, якщо маємо основу Слово Боже, то не міняли. А якщо наше вірування основується на чомусь іншому, то нам потрібно, потрібно його поміняти буде. Але це інша тема. Далі. Я хочу, щоб ми разом відкрили післання до євреїв. Є також дуже важливий принцип. Тут дуже глибоке післання до євреїв. Це не, це не просто поверхностне післання, це глибоке післання, яке е, допомагає устояти у дні випробувань. Євреїв гнали. І автор післання до євреїв писав і, і говорив, що, що вам треба вірити у Христа, триматися віри у Христа, не відірватися від, від цього шляху, а йти по ньому, незважаючи на що, тому що вас чекає нагорода. Це я так своїми словами описую загальне післання, послання до євреїв. А зараз ми з вами прочитаємо в четвертому розділі чотирнадцятий вірш. Говориться тут. Отож, мавши великого первосвященника, що небо перейшов Ісуса, Сина Божого, тримайтеся ісповідання нашого. Тримаймося ісповідання нашого. Якого ісповідання триматися? Про що тут говорить автор? Якщо ми маємо Христа, ми основуємо своє життя на ньому, Він наш камінь, на якому ми будуємо. Тримаємося сповідання того, у що ми віримо. Тобто сповідання – це говоріння того, у що ми віримо. Що ми віримо стосовно нашого здоров'я, що ми віримо стосовно нашого забезпечення, що ми віримо стосовно нашої сім'ї. Тримайтеся сповідання свого. Ми маємо великого первосвященника, Ісуса Христа, Сина Божого. Давайте триматися сповідання віри в Нього, віри в Його здібності, віри, яка основана на незмінному Божому Слові. Я вірю, що ми з вами є те покоління, яке може побачити другий прихід Христа.
Хоча апостол Павло вірив, що, що він може бути тим, хто побачить другий прихід Христа. Але якщо ми навіть не побачимо, це не, не так страшно. Страшно жити і не мати контакту з Богом. Більшість церкви, людей, які не заглиблено вивчають Біблію, традиційно просто е, ходять на богослужіння по святам. Вони не розуміють серйозність положення, в якому вони знаходяться. Якщо в нас немає фундамента, то буря може змити нас. Розумієте? І давайте от ви, ви залишимо якісь справи. Я пам'ятаю приклад, який колись розказала Джойс Майер про свого чоловіка. Господь їх благословив хорошим служінням. І Джойс Майер має всесвітню популярність. Тоді вона тільки ну, починала своє служіння. Але каже, що прийшов такий період часу, вони ще не були такі відомі, як зараз, да, як авторитетні служителі, як зараз. Прийшов такий період часу, де її чоловік помітив, що він через зайнятість, він на роботі працював. Тобто він не був проповідником на повній оплаті, він працював на роботі. Через свою зайнятість він менше читає Слово Боже, він реагує не так, як раніше реагував на якісь обставини. І він побачив, що спрага або це таке бажання вивчати Слово Боже в нього пропадає. І немає такого ентузіазму життєвого. Упадок сил, десь негатива більше, ніж позитив. Він каже, я зрозумів, я йду по наклонній вниз. Хоча я християнин, хоча я люблю Бога. І що він зробив? Він побачив, що втрачає оте основне, те головне, що в нього є в житті. І що зробив чоловік Джойс Майер? Дейв його звуть. Він сказав, я не можу лишити роботу, тому що це наше забезпечення. Він каже, я знаю, що я зроблю. Я буду вставати на півтора години раніше і читати Писання кожен день. Я хочу вернутися в цей духовний тонус. Я хочу бути духовно живим кожен день. Якщо я не маю часу читати Біблію, а Біблія – це моя основа. Якщо я не маю часу під, підживлювати себе словами з небес, тоді я однозначно почну вставати на іншу основу, на основу, яку дає цей світ і яка ненадійна. Да? Бо прийде уповання на, на гроші, прийде уповання на свої сили, бо я багато працюю, а мені треба працювати. Да? Тобто потрошки нога переходить на іншу основу, яка ненадійна, яка як то місто може бути змита річкою, да? Оця основа. І нам треба зрозуміти, це ми з вами відповідальні, на чому ми будуємо. Я вірував, тому й говорив, казав апостол Павло. Давайте вірувати в Слово Боже, говорити Слово Боже. І хотів би додати, робити все для того, щоб Слово Боже було живим в наших серцях, як робив Дейв.
Він взяв півроку, щоб відновити свій духовний стан, щоб не опустошатися. Він ходив на роботу, але вже пожертвував, пожертвував півтора години свого сна. І ця жертва була якраз правильним вибором з його боку. Він фізично себе прекрасно почував, тому що це не відобразилося на його сні. Він лягав трошечки раніше просто. Можливо, футбол якийсь не подивився. Але рано він читав Біблію. Довгий час, щоб бути духовно сильним, щоб бути духовно оснащеним, як каже Писання. Давайте говорити в те, в що ми віримо, і вибудуємо основу для, для того, щоб на ній будувати, для того, щоб ця система, яка існує у світі, вона не могла впливати на нас. Ми з вами повинні особ... ну, всеціло надіятися на Божу допомогу. Ми у світі, але що? Не від світу. І як би світ не прогнозував ваш програш, як би світ не, не указував на те, що ви неудачник, якщо ви на основі Божій будуєте всі свої справи, ви переможець. Все буде у вас добре. Тримайтеся сповідання своєї віри. Ви маєте первосвященника, що небо перейшов, Ісуса, Сина Божого. Тому тримайтеся те, того, в що ви вірите. Говоріть те, того, в що ви вірите. Я вірив, тому й говорив. Слава Богу. Це дуже хороший приклад. Ми віруємо і будемо говорити те, що ми віримо. І знаєте, стає зрозумілим це місце Писання в притчах. Смерть та життя у владі язика. Я вірував, тому й говорив. От що я вірю, то я говорю. Людина вірить брехні, говорить брехню, і брехня приносить смерть. Людина вірить Слову Божому. Правда? Вірить Слову Божому. Слово Боже приносить життя. Говорить це Слово, і життя реалізовується в її обставинах. Там, де вона є. Слава Богу. Тому давайте говорити слова віри, які приносять життя. Давайте говорити те, в що ми віримо. От. І деякі люди не розуміють, що для того, щоб так було, їм потрібно, як цьому Дейву, чоловіку Джойс Майер, взяти час, щоб вибудувати своє вірування на читання Нового Заповіту, на вивчання Нового Заповіту, брати якісь книги, паралельно вивчати. Да? Я вам хочу привести приклад людини, яка потрапила в складні обставини, не буду говорити, тою, які саме обставини, просто самий принцип побачити. Потрапила в важкі обставини. І що вона робить? Вона не йде до гадалок, вона не йде до, ця людина не йде лікарів, вона звертається до служителів церкви. Вона просить про молитву і вона просить поради, що робити. Служителі їй радять: будь у зібранні церкви, читай щодня Слово Боже, ну, в правильній мірі. Веди розмірний образ життя, від'єднайся від гріха. Просто утвердися у Слові Божому. Будь там, де проповідь Слова Божого. Приходи додому, вивчай Слово Боже, бери книги, вивчай через книги. Стомилася, відпочивай, подивися щось таке, що, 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 ну, що, що буде тримати тебе в правильному положенні серця.
Частіше молися. І знаєте, людина, яка потрапила в такі проблеми, вона послухала це, зробила, і не пройшло їй неділі, дві, як, як, як все всередині неї, як мир, як гармонія налагодилася. Те, що вона бажала, те й прийшло. І вона зрозуміла, звідки приходить сила. Але є люди, я знаю особисто, які в таких же обставинах і, і отримали такі ж самі поради, прості, досить прості поради, але вони їх не послухали. Їм хотілося якихось ліків, їм хотілося якихось більш духовних порад. Але насправді треба деколи просто взяти час для того, щоб відновити всередині себе, от в своєму розумі, в своєму єстві, оці важливі істини Слова Божого. Про те, що Бог піклується про нас, про те, що Бог завжди з нами, про те, що Бог, Він ніколи нас не покидав і не збирається покидати. І коли ми це робимо, щось всередині відбувається і приходить оця впевненість, приходить цей життєвий тонус, якому ми потреб-, якого ми потребуємо, будь то фізичне здоров'я, приходить фізичне здоров'я, приходить ясний розум вирішувати якісь питання, які навкругом, навкруги нас. Тому наша посвята Божому Слову і вибудовування вірування – це дуже важливий акт з нашого боку. Ми повинні робити це, тому що це життєво необхідно, а не просто ну, це про це нам говорить традиція. Слава Богу, що ті, хто це зрозуміли, вони розуміють, що вони стали на шлях життя. І вони потім говорять слова життя і тримаються цього шляху. І те, в що вони вірять і говорять, приносить реальний плід. Вірю, що ми з вами будемо саме такими людьми, і ми з вами через це будемо ще більше воздавати хвалу Богу. Амінь.